Кожен українець із початком повномасштабної війни почав донатити, аби допомогти ЗСУ у боротьбі з ворогом. Для хмельничан підтримка благодійних зборів – це обов'язок чи бажання? Дізнаємось.
В сучасній ситуації, я думаю, що це обов'язок кожного громадянина України свідомого.
Бажання, напевне.
Це по бажанню, мені здається. І, в принципі, ну, якби це і обов'язок. Кожна людина має донатити зараз такий час у нашій країні.
Обов'язок.
Чому?
Ну, не знаю, в теперішній час, мені здається, це обов'язок, якщо хтось не може, наприклад, тисячу, дві, може, і 5-10 гривень, це ж завжди допомагає. І якщо кожен по 5 гривень, так і закриваються швиденько збори.
Обов'язок, тому що в країні війна, і нам треба допомагати нашим Збройним силам обов'язково.
Обов'язок, але який повинен виконуватись через особисте бажання. Тому що ми тут ніби в тиші, ніби в спокої, але в кожного з нас є поруч той, хто зовсім там, де неспокійно і де не тихо. Тому це і моральна підтримка, і чим можемо, тим і змушені допомагати, звичайно.
Це бажання, але це супер гарне бажання. Нашим воїнам треба допомагати. І це дуже класно, що люди донатять і що у нас це є в нашому суспільстві.
Обов'язково це обов'язок. Це так само, як обов'язок наших хлопців нас захищати, так само наш обов'язок, ми зобов'язані перед ними. Перед країною, перед хлопцями обов'язково.